Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І ми тепер забираємося звідси, бо тут бавовна прямо. Тікаємо з цієї шахти. А ці просто стоять, підняли собі руки. Думаю, що я їм щось зроблю. Бляха-муха, все вибухає. Все детонує. Нам треба наверх.
Oh, better get up.
Бляха-муха. Як наверх? Ось так.
What's that noise? It's coming from the mine shaft. Get the hell out of here! Schnell! Mach schnell!
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!